Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Це хочу вам показати, як гарно цвітуть фруктові дерева. Дивіться, це вишня, дивіться, вся вліплена. Біла-біла. А бджілки працюють. Це груша Бера, дуже смачна груша. Рання і смачна. Тоже вся біла, вкрита цвітом. Це хазяйки клумба з квітами. Квіти теж цвітуть. Абрикоска теж гарно цвіте, бачите? Гарно цвіте. Вишня взагалі вся біла. Це яблуня білий налив, дивіться, теж вся біленька, вся в квітах. Бджілки літають. Працюють бджілки, запилюють, щоб у нас були яблучка. Це теж яблуня біла. Грушка цвіте. І там вон груша цвіте. Все біле, дуже гарно цвітуть фруктові дерева. Тоже це груша смачна. Ось це все в квітах. Вон, в сусідки яблуня біла стоїть. Там яблуньки всі білі. Ось так цей рік гарно цвітуть фруктові дерева. Всім до побачення. До нових зустрічей на телеканалі. Все буде Україна.